Сьогодні нам з друзями випала честь відвідати такий каскад ставів в селищі Світле. Ви погляньте тільки на ці безкрайні межі, можливості. Дуже круто було побачити це все на власні очі. Нереальна кількість було ставів, ми всі не обійшли туди дальні ці кордони, просто не вистачало сил. Ми прогулялися по практично двох-трьох водоймах. Всі були дуже сильно задоволені, ноги просто гуділи вже до вечора, намотали не один кілометр, наловили дуже велику кількість риби, риби в водоймах нереально велика кількість і в принципі ми дуже сильно задоволені. Також ми відвідали Волинські Мальдіви. Ви погляньте тільки на цю водичку. Це щось нереальне, вона така приємна, м'яка, а плавати одне задоволення.